Випалка. Обтрушена, питань нема, не мокра. Все. Посилочка з населеного пункту Яноші і знову в пакеті. Що до нас може приїжджати в пакетах? Да що угодно. І метали, і не метали, і все може приїжджати в пакетах, да? Нічого страшного немає в цьому, щоб відправити його в пакеті. Поїхали, глянемо. Тут все просто, дуже сильно просто. Мідяшка. Класно, якісно і просто. 3200. Чікс сюди.
Кого 3200?
Міді. Далі. Що це? А? Акумулятор бачу. По роз'ємам. По роз'ємам не можу трошки зорієнтуватися. Вони ж до посріблених ніякого відношення не мають. Оце ж не посріблений роз'єм? Ні. Це просто платка, правильно? Диви. Це просто платка. Так же, це звичайна побутова плата, тут якби питань мало. Роз'єм. Оце ось посріблений роз'єм. Так же ж? Да, так же ж. Вони в нас по 50 гривень. Оце звичайний роз'єм. Що ми зробимо? Не будемо заморачуватися, кинемо його все по одній ціні та і все, да?
Угу.
Я думаю, да. Так буде набагато простіше. 800 грам роз'єм. А там тоді розберемося. Так, плата. Плата побутова. Вона по 25 гривень кілограм, 700 грам. Далі. Акумулятор гелєвий. 15 гривень кіло. 600 грам. І щось у нас іще є. Що у нас тут? Зараз глянемо. А тут у нас транзистори. Але в транзисторах є помилка. Отакі транзистори неприйомні. Це треба передивитися, там технічно. Отакі от неприйомні транзистори, які не проходять, да? Ми приймаємо по 200 гривень кілограм, але вони мають бути отакого от типу. А залізні вони не проходять. Запам'ятайте це. Це такий момент. Вони, в принципі, залізні, вони завжди вухасті, да? А ті завжди отакої от форми. Отакої от. Хтось пише, що десь їх у мідь беруть, але я думаю, що насправді це дуже сильні потуги треба зробити, щоб воно кудись зайшло туди, куди ви кажете.
Все, а оці от транзистори 200 гривень кілограм. 500 грам. Залізні не проходять. Бачите, яка маленька, швиденька посилочка людина відправила і шикс, і на протязі та сьогодні до вечора вона вже отримає свої кошти. Так що дякую вам за посилочку. Не забувайте, я ж постійно чекаю саме на вашу. Так що пакуйте і відправляйте її на Лубни.